У нас вже люди 30 років володіють зброєю, а хтось навіть не знає, що в нас це дозволено. Володіння зброєю у нас в нашій країні є з моменту її створення у 91-му році. Зброя – це майно. Це таке саме майно, як і автомобіль, як і квартира, але майно, на яке поширюється особливий режим, скажімо так, його обігу. А зброю ви не зможете придбати, якщо у вас немає дозволу.
І в часі загрози з боку Білорусі подейкують, що доведеться людям із Полісся, озброєним мисливськими рушницями, іти і боронити свої двори і обійстя.
Ну, не зброя, насправді, вона вирішує війни, а люди. Ну, дивіться, у Донецьку було дуже багато власників зброї у 2014 році. Вона їм не допомогла.
Як діяти, якби от таки сталася війна? Ну, є конкретні дані про те, що відбувається на українському кордоні з Білоруссю. Ми навіть часто не знаємо, де найближче бомбосховище і чи, в принципі, воно готове.
Тут, коли в нас ворог біля кордону, то найперше, що треба зробити усім громадянам усіх статей, це піти до військкомату і, наприклад, укласти контракт, наприклад, щоб піти у територіальну оборону. У нас же є закон про територіальну оборону. Це найперше, що треба зробити, якщо когось непокоїть обороноздатність нашої держави. І там вже люди можуть отримати військову зброю. Ну, насправді, військова зброя, вона трошки відрізняється від цивільної. От. І з нею можна оборонити. Ну, якщо хтось хоче зі своєю власною йти, то, будь ласка, у нас, ви бачите, у нас в Добробатах було багато у 2014 році, та й, може, і не тільки, людей, що боронили Україну зі своєю власною зброєю. Але все-таки більше людей застосовують армійську зброю. Армійської зброї на складах теж багато. Бо організовані люди можуть зробити будь-що. На випадок війни, якщо люди не будуть знати, куди йти, куди бігти, то це буде хаос, це буде паніка.
У школах мало в яких є тири і в ще меншій кількості є заняття, які присвячені саме стрільбі. Яким є ваш погляд на це? Чи варто починати навчати стріляти дітей зі шкільного віку?
Навички зі стрільби з якоїсь навчальної, пневматичної хоча б зброї, це дуже корисні навички, вони мають бути у школах.
І я впевнений, що дуже, дуже багато дітей, дуже багато старшокласників будуть з задоволенням відвідувати ці заняття, як з задоволенням їх відвідували відвідував я та мої однокласники у 90-ті роки, скажімо так. Зробити політико-правове рішення, да, на рівні директора школи, що чи мішки з картоплею винести і зробити, обладнати тир у підвалі, хоча б для пневматичних гвинтівок, які не потребують ніякого взагалі дозволу. Можливо, навіть малокаліберні гвинтівки, які більш подібні до справжньої зброї і дадуть школярам більш ґрунтовні знання, як поводитися зі зброєю і як з нею стріляти. Але це добра справа. Можливо, навіть хтось буде здивований, але вільне володіння зброєю на території України було колись у 50-60-ті роки ХХ століття у Радянському Союзі ви могли придбати мисливську рушницю, гладкоствольну, дробовик без дозволу. Або малокаліберний карабін для стрільби у тирі також без дозволу. Навіть неповнолітні, там, коли хто був в піонерах, комсомольцях, так, чи мав гарні характеристики з місця роботи, громадяни могли вільно придбати зброю. Це було декілька десятиліть, але потім вже за пізнього Брежнєва це все поприкривали. От. І зараз потрібен дозвіл, звичайно ж. От, кожен громадянин старше 21 року може придбати собі рушницю, а з 25 років можете придбати собі карабіна нарізного.